Усім привіт! Я рада вас бачити на моєму каналі, і це моє чергове відео про завершені роботи. На відміну від попереднього місяця, серпня-вересень, <laughs> на жаль, у мене не вдався не таким продуктивним, але більш-менш це моя стандартна кількість завершених робіт. Цього місяця я зробила дев'ять, і три з них це розмальовки по номерах, які я сприймаю більше як відпочивалки. Почну з цієї корейської акварельної розмальовки. У мене дуже-дуже проста робота, <laughs> більше зроблена, мабуть, для кількості. Ні, ну мені її хотілося, звісно, розмалювати. Це така спонтанна робота, дуже проста, десь за годинку чи дві, не пам'ятаю. Ось така. Це вже можна прибрати. Тут у мене такий осінній ліс. Мені просто дуже сподобався приклад і захотілося зробити щось таке подібне з невеликою кількістю кольорів. Я вже почала звикати до цього акварельного паперу корейського. Спочатку в мене не виходило з ним нормально працювати, але зараз вже більш-менш не ідеально, але, в принципі, по кольорах мені подобається. Давайте трошки ближче. Ось так. Чесно кажучи, я не дуже пам'ятаю кольори, але тут, здається, щось типу охри, капут морту, мабуть. Що ще було? Щось червоне. Ну, небагато. Менеджері, якщо я правильно произношу. Так, мітографік. Тут у мене виконана одна робота. Це був спільник, такий своєрідний, але спільник. Але я вже можу їй показати. Ось така сова. Я обрала цю ілюстрацію, бо мені хотілося, ну, чогось вже магічного. Вона мені нагадує, як Гаррі Поттер. Я вже почала передивлятися. Ілюстрація зроблена акварелью. На цьому папері, ну, можна працювати акварелью, це виходить. Мені подобається, як в мене вийшли гори. Наче нічого такого, але просто слоями, лесировками мені сподобалась ця бірюзова луна. Ну, взагалі, мені подобається палітра, яку я обрала. Щось мені такого хотілося, і приблизно те в мене і вийшло. Тут, я пам'ятаю, точно був кобальт бірюзовий, індіго, жовтий якийсь теплий, я не пам'ятаю вже, чесно. Але кобальт і індіго точно знаю, що тут були. Давайте трошки ближче. Будиночки. Ну, звісно ж, додавала білі матеріали. Тут, здається, ручка. Блискучого ще додала, можливо, вам видно, я спробую вам показати.
Ось так. Ну, така магія. Кубіковська Разін. Якщо ви підписані на мій інстаграм, то, я думаю, ви вже бачили цю роботу. Ось така. Теж швидка. І, до речі, я ще знімала процес цієї роботи, але не знаю, чи викладу його, бо <laughs> там на монтажу три години, треба це скоротити, звісно. Там нічого такого особливого, просто я розповідала, як я все підбирала, кольори. Мені хотілося якихось просто ефектів з незвичними сумішами. І ось таке вийшло. У мене на фоні акварель, піроль червоний, бірюзовий кобальт, бачите, я його дуже люблю, часто додаю, та лазурний синій. Це все кольори акварелі Роса. Мені сподобався ефект, він гранулює. А вже інші деталі, ну, квіточки, там листочки, метелики. Це я все додавала вже олівці. Зовсім-зовсім трошки кольорової ручки, бачите, десь якісь зірочки і на метелик. Давайте я ближче покажу грануляцію фарби, ефекти, мені подобається. Ну, щось такого хотілося, плюс таке незвичне поєднання. Ну, мені листочки подобаються, вони досить просто розфарбовані, але мені цікаво виглядають. Отже, отака робота. Плюс одна робота в цій розмальовці. У мене ще є надія, що я зможу її якось завершити. Наступна розмальовка королеви Польщі. Я цю книгу брала не нову. Тут вже є розфарбовані якась кількість робіт, не моїх, я не пам'ятаю скільки, ну, здається, менше п'яти. Але моїх робот ще не було. Я ніколи не пробувала цього автору Кристину Новак, тому я вписалася <laughs> у спільник. І ми обрали тут таку дівчинку, королеву, точніше, ось така. Вона в мене вийшла похмурою такою. Але я її такою уявляла. Мені здається, що на камері м, трошки неправильно кольори передаються. Не знаю, я, може, прикріплю фото, щоб показати більш реальне. Так, це в мене робота акварелью. Є дуже-дуже невелика допрацьовка олівцями, зовсім трошки. Також є блискуча акварель. Фон я робила тут грануляції, грануляшками, щоб такий ефект каменю був. Подобається, як в мене вийшла шкіра, окрім рук. <laughs> Обличчя мені більш-менш подобається. Але коли я фарбувала і зробила тільки шкіру, <laughs> мені вона подобалась більше. Все інше так. І подобається, як в мене вийшла отут тканина. Мені здається, вона тут гарно виглядає. Все інше, ну так собі, я не дуже задоволена. Давайте трошки ближче покажу обличчя.
Ну, люблю я малювати акварелью, експериментую. Я цю королеву одразу уявляла собі саме блондинку. Я не стала нічого гуглити, перевіряти, як вона виглядала. Але мені хотілося навпаки зобразити її більш такою похмурою, темною, з темними вустами. Так, отут є трошки блиску. Плюс грануляцію ви бачите, я думаю, на фоні. Сир якийсь в мене такий не дуже. Рука зовсім мені не подобається. Ну, і оця частина мені подобається. Ну, є куди рости. Мені цікаво щось пробувати, вчитись. Колись, може, і вийде. Тепер перейдемо до робіт по номерах. Я взагалі їх навіть нікуди не викладаю, не бачу сенсу, я просто беру гуаш та розфарбовую. Цього разу я вже спробувала розфарбувати акриловою гуаш'ю. Це мої перші проби. Мені сподобалося, вона лягає так класно, наче надруковано. Але треба враховувати те, що вона перманентна і після висихання вона не розмивається. Я та звикла фарбувати звичайною гуаш'ю, і у мене <laughs> просто пластикові палітри, і я через, через час повертаюся до тих кольорів, там роз, знову додаю води, розмішую і знову фарбую. І у мене майже ніколи не буває, що я викидую якусь частину фарби. Тут же вже так не вийде. Я майструвала собі щось типу вологої палітри у звичайному контейнері герметичному. І це мені допомагає, вона дійсно не застигає так. Але все одно, коли вона відкрита на повітрі, поки я фарбую, вона потрошку-потрошку застигає. Отже, давайте я покажу. У мене тут три роботи. Я коли сідаю за Дісней, я одразу <laughs> беру і декілька робіт малюю. До речі, у мене в цій розфарбовці готова вже половина чи майже половина робіт. Я не пам'ятаю порядок, як я фарбувала, але подобається мені на цій ілюстрації підбір кольорів. В принципі, вона така дуже яскрава. Я не кажу, що тут все ідеально. Якщо придивитися, тут і мазки видні, і все таке інше. Але мені подобається процес, мені подобається потім гортати ці розмальовки, коли вони такі яскраві, бачите. Тут в мене, до речі, ще файлики, бо тут звичайна гуаш, я її не закріплювала, і вона мажеться, чорний колір. Тут вже можна не закріплювати. І в мене буває, якщо я намішала забагато, я можу використати або на сусідню, або на якусь іншу ілюстрацію. І таким чином в мене вже є трошки ще початих. Наступна отака. Це з мультфільму «Душа». Так, здається. Дуже гарна картина, мені подобаються кольори. Мультфільм дуже класний. Він, я би сказала, він <laughs> для дітей, він для дорослих. Дуже серйозна, серйозну тему. Дуже цікаво виглядає.
І наступне. Меч в камені, чи, чи як він там? Отакий. Це була просто обрана ілюстрація якби за порядком, так само, як і перша. Бачите, в мене є просто за порядком тут. Я, як правило, обираю або за порядком картинку, щоб там була одразу декілька підряд, або там спочатку, або десь всередині, або щось за настроєм. Оця була обрана за настроєм більше. Ну, такі в мене результати. Зараз я дивлюся, дуже популярними стають ці розмальовки, мене це дуже тішить. Я сподіваюся, колористи, які тільки приєднуються до цього ком'юніті колористичного, то вони перейдуть на інші розмальовки, почнуть цікавитися, і у нас в Україні буде видаватися все більше і більше класних розмальовок. І в мене ще є одна робота, я вам не знаю, чи покажу її, <laughs> бо це спільник, саме ця ілюстрація, це є спільником. Зайчик або кролик, я не знаю. Мені дуже подобається ця ілюстрація. Я задоволена, вона була швидка, не складна, нічого тут такого нема. Ефекти мені подобаються на фоні такі розмиті. Я вже другу ілюстрацію в цій розмальовці розфарбовую в такому стилі. І мені так подобається, що мені хочеться все так розфарбувати. Хоча в мене вже є тут готові роботи в інших стилях, але все одно. Тут акварель, олівців, здається, тут взагалі нема. Є білі матеріали. Давайте я вам ще цього зайчика-кролика покажу. Ще я додавала, як бачите, не просто там коричневі якісь кольори, десь у тіні бірюзовий чи синій. Ну, я люблю так додавати якісь такі кольори, які наче й не повинні там бути, але мені подобається таке робити. Попередня робота теж в такому стилі. У мене було оця, бачите? Мені здається, вони схожі за стилем. Я зрозуміла, що Марія Тролі мені подобається брати ілюстрації з останніх книг, або просто ті, які більш прості, тому я дуже хочу її нову книгу. Ну, вже попередню я не буду брати, мені вистачить цієї. Це, бачите, Юніверсум, це саме з нової. Ну, тому що тут можна акварелью швиденько розмалювати, якраз до цього стилю підходить. А коли дуже-дуже-дуже деталізована, мені вже важче. Отже, такі у мене дев'ять робіт, досить небагато, але я тішуся, що не нуль, <laughs> бо мені здавалося, що в мене десь три роботи всього зроблено, але я ж таки нашкребла, подивилася і знайшла стільки аж робіт, і навіть здивувалася, що все-таки я багато чого встигла. Дякую за те, що дивитесь моє відео, за ваші коментарі, лайки. До наступних зустрічей, па-па!